Всім вітанечко з Харкова. Я сьогодні в ударі. Серйозно. Я записала декілька, я навіть не пам'ятаю, три, а можливо більше відео про Німеччину. Я надивилася жіночку, яка ділиться особистим досвідом по розвитку, по блогінгу, можна так сказати. І тут навіть, мабуть, не її якісь поради, вона більше такого мотивуючого характеру в неї відеоролики. Вона має декілька каналів на Ютубі, так як і я, знаєте, <laughs> декілька Ютуб каналів. І вона говорить: знімайте відео оптом. От я сьогодні це і зробила. Знімала відео оптом, на деяких відео навіть в одній й ті ж самій одязі, на деяких, на багатьох буде відео. Але вони будуть виходити в різний час, можливо, і не дуже помітно буде. Це таке, <laughs> як кажуть, так. Для цього каналу я знімала відео, бо, як я ж сказала, хочу блогерів знімати відео, то тут будеш знімати в моменті. Але кожну неділю рубрику я залишаю, і для цієї рубрики потрібно зняти відео. Я заздалегідь пропрацювала над матеріалом, що я хотіла розповісти, підібрала різні теми і маю надію, що вони вам зайдуть і вам сподобається. Також, окрім <laughs> на цей канал, на цей сімейний канал, я також сьогодні ще й познімала відео сімейного типу на сімейний канал.
Ой, блядь. Сосать меня.
Зморили. Зараз має вийти також відео, яке я знімала в день.
Как разминировал. Давай.
А це вже вийде запис вже завтра. Скоріше за все, також в день вам випущу, бо його треба ще змонтувати.
Третий.
У мене вже сил немає. Але по секрету скажу, у мене ще є третій канал.
Подожди, а как он называется?
Мій.
Как я его
Ну, в нас в родині взагалі на сьогоднішній день 4 YouTube канали.
Какой
Я веду 3 і один веде Рома. Але наш життєвий канал «Життя Савлюків» часто мені допомагає знімати Рома відео, і якісь відео з Харкова він знімав. Тому допомога є. Але монтажем займаюся зараз я. Але коли монтаж, це займає дуже багато часу. Третій мій канал там також треба монтувати.
Сука, а я эту тему хотя бы
Третій канал не приносить нічого, він не монетизований ще. Але мені дуже сподобався ріст на цьому каналі, і якщо вам буде цікаво, то в майбутньому я вам все розповім. На сьогоднішній день можу вам сказати, що я підключила канал 24 липня, почала публікувати перше відео, і на цьому каналі вже на момент, коли я дивилась, не на момент, бо я намагаюся дивитись один раз на день, 701 підписник був і 1800 годин переглядів.
Сначала я работал,
Тобто я вважаю, що дуже гарний результат, трішки більше, ніж за місяць отримати такий результат.
смотри, там где мы дальше
Тому, якщо вам буде цікаво, я вам покажу. Так, Це ще один канал. І на в'язальний канал я зняла також оптом два відео зразу. Одне відео вийде завтра, його також треба там змонтувати. І підзняла маленький шматочок відео для, як воно називається? Для влогу, для в'язального влогу. Там у мене щотижня виходять влоги в'язальні, і я показую, що я в'яжу. Бачите, тут купа коробків. Ой, ще коробок прорвався, походу. Чи ні, чи. Тут спиця виглядала. Оце моя коробок. Це вже моя готова робота. Я кажу, ношу. Мені так вона подобається, я її показую, мабуть, в кожному кадрі. Крім відео про Німеччину не показувала. Також це ось мої готові роботи за минуле літо. Там я також це все показала. І розповіла про плани. Тому у мене вийшло штук 5-6 відео відзнятих. І я знімаю вже, мабуть, більше 2 годин. А це ще все треба опрацювати, тобто змонтувати, пробрати зайві слова, а також викласти на канал, підібрати картинку і оформити. Тому я не знаю, кому як, але зараз я стала відноситись до YouTube як до роботи. Після того, як я це зрозуміла, знову повертаюсь до Німеччини, німці мене на це натикнули. Юля, це твоя робота, і ти працюєш. Не знаю, чому я це вам розповідаю, ну ось так. Зараз підемо зі мною на кухню, я вам покажу. Зараз після цього всього, що я знімала, наговорила, а мені треба ще обробити відео і пробити інформацію, але це вже буде трішки згодом. Ми з вами підемо на кухню, і я вам покажу, що мені ще треба готувати їсти.
Ну що, друзі, я вже перемістила швиденько на кухню. У мене по плану посмажити кабачок. Синенький, я їх, звичайно, заздалегідь, вони вже там аж такі покоричневіли, але це, не, як на мене, не впливає на приготування. Посмажити кабачок синенький і котлетки такі а-ля оладушки. Але то сюди, мені здається, треба ще одне яйце вбити, бо дуже-дуже розбухла маночка. Я додаю зараз, раніше додавала чисту муку або крахмал. У мене є рецепт на каналі цих курячих відбивних таких котлеточок з рубленого м'яса. А зараз стала пропорція одну ложку муки, одну ложку манки. Дуже класна така консистенція виходить. Але дивлюсь, що треба додати яйце, щоб воно трішки було, бо дуже густувато. Бачите, дуже так сильно розбухло, поки я зайнята була відеозйомками. Ось так. Так що ось така в мене зараз справа. Ще картоплю начищу, зварю з укропчиком. У мене хлопці дуже полюбляють її. Так, це на овочі є. Ще, можливо, салат з капусти зроблю, а можливо, нам цього буде достатньо, котлетки є. І треба швиденько зварити суп. Суп буду я варити самий звичайний, вже все готово, тільки з вермишелечкою, там буквально 15-20 хвилин, і суп також буде готовий. Я люблю дуже швиденько, щоб не витрачати багато часу на приготування їжі. Пішла готувати, а з вами до наступної зустрічі.